Вітання глядачам каналу. Сьогодні субота, 29 листопада. До вашої уваги відеозвіт з локації Дальні рубежі. На шляху до фотопасток виявив декілька цікавих знахідок, з якими вас я ознайомлю. Мертві стовбури дерев є домівкою для личинок жуків-деревоточців. Вони тут можуть прожити до 15 років. Ми вважаємо їх шкідниками, але це один із ланцюжків переробки мертвої деревини, а також основа корму для багатьох пташок, зокрема дятлів. Дятли відкривають ходи личинок і витягують їх звідти своїм довгим липким язиком. Ще здалеку побачив яскраву золоту пляму, яка різко виділялась на фоні осіннього лісу. Виявилось, що на осиковому пеньку оселився лишайник золотянка. Забуті в лісі стовбури дерев створили відмінну домівку для куниці або лісового кота. Відкривши для перевірки цю фотопастку, побачив, як звідти витікає струмок води. Фотопастка виявилась неробочою. Але вона встигла записати два файли. Через 3 години після мене, 19 листопада, тут з'явився молодий самець косулі, який наче дивувався тому, що вода покрилась льодом. Десь пропало сімейство косуль, мама і двоє теляток, які не були зафіксовані жодною фотопасткою. Фотопастка, що встановлена біля солонця, взагалі не дала жодного кадру. Можливо, звірів відлякує бутилка із сіллю, яка встановлена на стовбурі. А можливо, і звірі просто покинули цю ділянку лісу. Другий файл записано 25 листопада, на якому зафіксовано одинокого дорослого самця косулі. Він також з'являвся і перед іншими фотопастками на дальніх рубежах. Минулого разу біля деяких фотопасток було розсипано зерна кукурузи і залишені початки кукурузи. В результаті було отримано масу файлів з лісовими мишами. Їхня кількість вражає, так що сови, лиси, коти, куниці з голоду не помруть.
В обідню пору 22 листопада пробігла невідома зграя великих собак. Зграя, що живе тут на постійній основі на чолі з рудим вожаком, цього разу видно не було. А ввечері того ж дня з'явився лис, який спочатку пробіг мимо, але потім повернувся і вирішив перевірити, чи не з'явились нові яблука. Лісовий кіт цього разу нікуди не спішив і вирішив влаштувати полювання. Швидше за все, що воно закінчилось вдало. Через 3 хвилини фотопастка знову спрацювала, і кіт, граціозно потягуючись, продовжив свій неквапливий рух по маршруту. Коли небезпека минувала, миші знову сміливо прогулювались біля своїх нірок. А тут фотопастка зафіксувала проліт сірої сови. І біля цієї фотопастки самець косулі був один. Не хочеться думати, що косуля і двоє теляток стали обідом для вовків чи собак. Лис був розочарований відсутністю яблук. Ну що ж, прийдеться переходити на мишей.
Біля цієї фотопастки козлик з'являвся найчастіше. Під великим пеньком велика кількість мишачих нір. І сова тут просиділа майже 7 хвилин. Не знаю, чи була її удача. Впавша гілка служить автобаном для мишей, але у них теж тут немає спокійного життя. Одинокий самець косулі побував і біля цієї фотопастки. Його молодший напарник потрапив до поля зору фотопасток тільки одного разу.